Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні восьме лютого. Тиждень пройшов надзвичайно напружений і важкий. Важкий, тому що ми попрощалися з нашими військовослужбовцями, які загинули під Бахмутом. Це жителі міста, жителі села. Дякую всім вам за те, що ви прийшли і приходите на площу, де ми і прощаємося, і підтримуємо родини, і, безумовно, така кількість людей і об'єднує для майбутніх наших справ, і підтримує наших військових, які розуміють, що наше місто – це їхня опора і підтримка. Щодо підтримки, то протягом тижня не одна поїздка була в сторону Бахмута, до інших таких гарячих точок на сході і на півдні нашої держави, благодійними організаціями, волонтерами, окремими громадянами, які їдуть до своїх військових, до військових, які служать з міста Лубен із нашої громади, передають речі, обладнання, закупляють те, що замовляють наші хлопці. Хочу сказати, що протягом тижня до нас також надійшла благодійна допомога. Перш за все, це із хіміко-фармацевтичної фірми «Дарниця». Це вже не перша поставка даної компанії для нашої громади, для лікувальних закладів нашого міста. В межах більше ніж один мільйон гривень. І ці ліки підуть на потреби наших лікувальних закладів, та ми постійно виділяємо із наших цих запасів, які в нас є від благодійних організацій, на потреби підрозділів Збройних сил України. До нас звертаються як окремі громадяни, матері, дружини, так і благодійні організації, і самі військові частини. До того ж, ми в черговий раз проводили закупівлю і на цьому тижні передали певну кількість шин по замовленню батальйону тероборони, знову ж таки під потреби даного підрозділу. Вчора на рівні обласної державної адміністрації серед ряду інших громад ми отримали один Starlink і передали його на центр незламності, на пункт незламності до нашого лісотехнічного коледжу. Він там буде влаштований, буде працювати для потреб тоді, коли ці потреби будуть виникати. Д Ф Т Г номер один разом із Національною поліцією проводять Щоденний і вночі теж охорону громадського порядку, чергують на дорогі М нуль три. Ну, таких надзвичайних подій не відбувається. Дякую всім нашим хлопцям, членам Д Ф Т Г, які на сьогодні виконують цю роботу. Проходять збори у громадських об'єднаннях чорнобильських організацій наших. Ми приймаємо там, де є можливість, участь, слухаємо, записуємо і реагуємо. Відбулися зустріч із керівниками проєкту «Говерла» щодо розробки стратегічного плану розвитку нашої громади. Було засідання робочої групи, обмінялися думками, намітили плани. Протягом цього року, до кінця цього року, необхідно дані рішення прийняти для того, щоб потім мати можливість скористатися ними під час роботи з фондами і з інвестиціями. Провели нараду наші структури: Пенсійний фонд, Управління соціального захисту і Центр надання адміністративних послуг. У нас виникають питання в зв'язку з тим, що до пенсійного фонду перейшли функції оформлення субсидій, можливість оперативно працювати самому пенсійному фонду і громадянам вчасно надавати документи, якщо у них змінюються умови. Тобто весь об'єм субсидіантів на початку року був переданий до пенсійного фонду, і в них, якщо нічого не міняється, проблем немає. Але є питання в тих, хто щось змінює або в кого щось змінилося, із, чи то житло, чи то хтось виписується, приписується, тут такі будуть можливості. Тому я просив би, ну, по-перше, щоб ви розуміли, що це початок роботи пенсійного фонду і в них можуть бути такі проблеми. Це перше. Інше, друге, ми е, маємо можливість і не відмовлять вам у прийнятті документів щодо субсидій і у управлінні праці і соціального захисту, і в ЦНАПі. Там передивляться документи і передадуть його у пенсійний фонд. І можуть тоді звірити. Тому, якщо у вас виникають питання щодо субсидій, то не, не лише пенсійний фонд може дати роз'яснення, а і управління соціального захисту, і центр надання адміністративних послуг. З початку року у нашій громаді народилося тридцять дев'ять дітей, шістнадцять дівчаток і двадцять три хлопчики. Всього вам доброго, слава Україні, до побачення.